Борель виступив і сказав, що результат війни в Україні вирішиться а, ну, влітку, а, навесні або влітку, тому що Україна не може чекати президентських виборів у листопаді в Сполучених Штатах Америки, мається на увазі. Знаєте, я так відчуваю, що у нас вибора взагалі не дуже багато. З одного боку, президентські вибори, яких ми не можемо чекати. А чому Борель так говорить? Ну, він не каже, він натякає. Ну, хто розумна людина, той здогадається. З іншого боку, ми бачимо ворог, який постійно накопичує е, все, що тільки можна, все скуповує, де тільки можна. Ресурси в нього є, бо навіть Європа купа, купує у нашого ворога енергоресурси на великі-великі мільярди євро. І отут, коли слова кажуть, от Україна не має там часу шука... чекати, не повинна чекати, не може чекати, виникає просте питання до Бореля. А хто нас питає? От хто нас питає? Можемо ми чекати, не можемо ми чекати? Ви думаєте, ми самі е, хочемо чекати, чи що? Чи ми самі е, любимо жити е, в житті от в такому, коли ти за кордон виїхати не можеш, коли ти е, веселитись не можеш, коли ти е, взагалі, навіть коли купуєш собі телефон, думаєш, а не падлюка я, бо народні депутати розказують, що е, телефон – це вже розкіш. Коли ти вночі прокидаєшся від того, що щось шумить, і думаєш, що це вже ракета летить. Ви думаєте, реально ми, ну, ми самі обрали шлях чекати? Чи, чи є якась інша причина? Чи є якась інша причина? Ну, подивіться, Макрон, він так обережно намагається там щось говорити. Так вводьте, давайте, давайте свої війська заводьте, давайте разом. І раз ви говорите, що це ворог, що це навала, що це... Так давайте, в чому проблема? Раз ми не можемо чекати, і ви це знаєте, так go, go сюди, що? Чи тільки everybody, hello, це все на що здатні і підкинуть, е, підкинуть зброї там і так далі. Але пам'ятаєте, я колись говорив, ще це був квітень дві тисячі двадцять другого року, коли всі такі були на феєрі, я тоді говорив, що нам будуть давати зброї достатньої для війни, але недостатньої для відбиття ворога і для завершення цього всього. Я як в воду дивився. Так більше того, зараз вже не дають навіть такої зброї, яка достатня для війни. Чули, он, е, наш ворог виступив, головний, і сказав, що а ми не, ми не готові тепер вести перемовини тільки тому, що у нас, у них, він каже, закінчились патрони. Уявляєте, до чого дійшла ситуація? Тому, шановний пан Борель, ми не обирали такий шлях, ми, ми, не, ми не хочемо чекати. Ви, ви щось помилились, таке відчуття, що ми, ми щось чекаємо. Ми нічого не чекаємо, ми чекаємо миру, перемоги, завершення війни. Телеграм шапці профілю, там докладно.